У хабі «Незламні» знову свято. Цього разу іменинник Іван святкує своє 10-річчя. Хлопець – один із найактивніших учасників дитячих майстер-класів. Він тут не просто гість, а справжній друг, якого всі давно вважають частиною великої хабівської родини. Солодощі, яскрава листівка та обійми – все як годиться на справжньому дні народження. А ще щирі вітання від друзів і старших учасників хабу.
Щастя, здоров'я, щоб слухав мамку побільше. І щоб ходив часто в майстер-класи.
Побільше, щоб друзів було, щоб в хаб ходив. А що ж, головне, щоб здоровий був і щастя.
Вітаю його з днем народження, бажаю здоров'я, успіхів у навчанні, хороших друзів. Всього найкращого.
Вітаємо нашого Ванечку з першим його таким значним ювілеєм. 10 років – це визначна дата. Він у нас дуже активний, дуже позитивний хлопчик. Хотілося зробити сюрприз. Я думаю, що сюрприз вийшов, тому як Ваня не очікував, його мама також не очікувала вітань.
За словами мами іменинника Анастасії, яскраві емоції від привітань отримав як її син, так і вона сама.
Підготувались, так підготувались. <laughs> Да. Дякую. Так, сину дуже приємно. Так, це було неочікувано. Дуже дякую ХАБ «Незламні» за привітання. Дитина рада, мама теж. Дякую.
У хабі постійно проходять різноманітні заняття для дітей від 6 років, творчі майстер-класи, ігри, зустрічі. Саме тут народжується відчуття дружби та підтримки, а ще маленькі родинні традиції.
Наш маленький ювіляр є постійним відвідувачем, він завжди відвідує наші майстер-класи, дуже любить їздити до хабу. І, ну, звичайно, нам дуже хотілося його привітати з його ювілеєм, побажати йому такого чуда, щоб здійснилися всі-всі його маленькі дитячі мрії.
До слова, долучатися до майстер-класів можуть усі бажаючі, адже тут завжди панує атмосфера добра та затишку.
Ми завжди з радістю чекаємо всіх діток, і кожного четверга і п'ятницю в 13-й годині в нас є чудові майстер-класи для наших діток 6+, і ми з радістю чекаємо всіх.
Іменини Івана – це ще одне нагадування про те, наскільки важливо дарувати дітям тепло і увагу, бо саме з таких моментів і складається дитинство, в якому є місце радості, підтримці і любові.